Українські військові продовжують утримувати Дебальцеве попри численні атаки терористів. Це місто – ключовий залізничний та автодорожній вузол району. Бойовикам він вкрай необхідний. Тож що відбувається на лінії фронту, дивіться далі у сюжеті.
Біля Дебальцевого не вщухає канонада. Бойовики відкривають вогонь не тільки з мінометів, але й з градів. Найчастіше стріляють на світанку.
Миномет! Остановить наводки, наблюдаем разрыв.
Це проводиться дуель між нашими військами і терористами. Мінометами. Тому безпосередньо нам тут довго знаходитись не можна.
Випустивши боєкомплект, батарея противника мобільно зникає. Щоб її знищити, українським бійцям довелося піти на військову хитрість.
2 дня артиллерия наша молчала, независимо от того, что старшее руководство требовало, чтобы артиллерия постоянно стреляла. Мы 2 дня выманивали батареи «Град» противника, скажем так. И через 2 дня все-таки мы просто эту батарею расстреляли. Буквально тут же появляется, как, знаете, как раньше, Змей Горыныч отрубили, говорит, одну голову, да, из одной головы растает три. Примерно такое же чувство. Их очень много.
Ось це наслідки обстрілу градами. Раніше тут були позиції українських військових, їх визначили коректувальники бойовиків. Важку техніку з поля вдалося вивести неушкодженою, але основний табір вогонь знищив майже повністю. Обійшлося без жертв.
Вот ЗУшка, оно частично осталось еще. А здесь находились машины с боеприпасами. Вот эта вот штука, она деформирована, она опасна.
Тут ні в кого немає сумнівів, що по той бік барикад професійні військові. Як приклад показують цю БМП. Невідомий снайпер влучно стріляв по прицілах, щоб засліпити навідника.
Место, где мы стоим, мы воюем против регулярной русской армии. Вот. И подтверждение тому, это вот несколько дней назад мы взяли в плен троих врагов. Вот. Один из Ленинграда, второй из Пскова, третий из Воронежа, если не ошибаюсь.
Все они кадровые военные.
Все они кадровые военные, все прошли войну в Чечне.
Дебальцеве – стратегічне місто. Відвоювавши його, армія вбила клин. Зліва і справа терористи. Тому, якщо бойовики зайдуть із тилу, може утворитися черговий котел. Щоб цього не допустити, треба вжити термінових заходів, кажуть вояки.
Если по большому счету, то стране надо объявлять военное положение и объявлять всеобщую мобилизацию. Вот, потому что Россия каждый день запускает к нам и танки, и живую силу, и бронетехнику, и те же грады, и в больших количествах. Вот. А мы вот.
Неспокійно і під Ясинуватою. Це місто за 20 кілометрів від Донецька. Кілька тижнів тому про його звільнення повідомили в РНБО. Однак терористи там є й досі. Їхнє укріплення видно неозброєним оком під мостом. Бійці кажуть, там справжня фортеця в кілька поверхів.
Укрепления достаточно мощные.
Ну, то есть подготовка велась очень давно и очень тщательно.
Щоб вибити терористів із гнізда, потрібен час і ресурси, яких тут на фронті поки що дуже не вистачає. Олександра Казакова, телеканал «Інтер».